Місто Котельники, метраж три нуль км, кімнати один, санвузли один, висота стель два вісім, дизайн Діана Бганова, коротенько. Замовниця молода дівчина, юрист, проживати в квартирі буде з молодою людиною і кішкою. Перед дизайнером Діаною Бгановою господиня поставила завдання створити максимально функціональне житло і написала цілий список пунктів, які необхідно було дотримати при розробці дизайну і планувального рішення квартири. Ванна кімната з повноцінною ванною, зона відпочинку, зона сну, кухня і обіднє місце, робоча зона, велика шафа під весь гардероб. І все це на площі в тридцять квадратних метрів. Подробиця. Квартира за формою являє собою прямокутник з вікном, що виходить на балкон, тому світла не дуже багато, житлові зони розмістили ближче до вікна, а системи зберігання ближче до входу. Балкон утеплили і розмістили на ньому невеликий робочий кабінет, а також поставили шафу. У ванній кімнаті перенесли дверний отвір для того, щоб розмістити повноцінну ванну, тумбу з вбудованою пральною машиною і унітаз з інсталяцією. Над унітазом зробили шафу для зберігання побутової хімії, шампунів, гелів для душу. Там же сховали систему глибокої фільтрації води по всій квартирі. Спочатку, коли замовниця звернулася до мене за проектом, вона змирилася з думкою, що купить диван і буде спати на ньому, але я знайшла більш вдале рішення розмістити повноцінне ліжко в шафі. Її ми замовили за індивідуальними кресленнями та ескізами у місцевого виробника меблів. Одну частину шафи займає ліжко, а другу – велика шафа-гардероб від підлоги до стелі. По обидва боки від ліжка також розташовані дві секції шафи, в кожній з яких виконані ніші, що несуть функцію приліжкових тумб, розповідає Діана Бганова. У невеликій кухні розташували все необхідне: вбудований холодильник, духова шафа, варильну поверхню, вбудовану мікрохвильову піч, яка ховається за верхнім фасадом кухні, і вбудовану посудомийну машину. Замість столу в проєкті використана барна стійка, за нею спокійно можуть розміститися дві людини. Поруч з барною стійкою розміщені два комода з ІКЕА, над ними телевізор і велике дзеркало, воно візуально розширює простір. Так як від дивана ми відмовилися на користь ліжка, я запропонувала поставити два невеликих крісла і кавові столики, щоб створити зону відпочинку перед телевізором. До речі кажучи, крісла не важкі і компактні, тому їх можна легко пересунути до комода в той час, коли ліжко розкладене, а кавові столики поставити під барну стійку, розповідає дизайнер. У санвузлі використовували керамограніт і керамічну плитку. В іншій частині квартири стіни під фарбування. Ми відразу відмовилися від ідеї з шпалерами, так як кішка замовниці дуже любить поточити кігті об стіни, говорить Діана Бганова.
Тому всі стіни пофарбували зносостійкою антивандальною фарбою Тіккуріла. Завдяки світлій колірній палітрі вдалося не перевантажити маленький простір і створити ефект повітря. В якості яскравого акценту використовували світло-кораловий і пильно-бірюзовий відтінки в оббивці стільців, подушок і декорі. Вони зробили обстановку більш життєрадісною і затишною. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба Тіккуріла, підлогове покриття, керамограніт, алаплана, меблі, обувниця, ікеа, декор. Декоративні рейки, блек, картина, Азуфтен, стильовий і підлоговий плінтуси, європластосвітлення, стильовий вбудований світильник, артеламп, кухня, вітальня, спальня, оздоблення, керамограніт, алаплана, фарба, Тіккуріла, підлогове покриття, ламінат, ег, декор, стильовий і підлоговий плінтуси, європласт, освітлення, підвісний світильник, стильовий вбудований світильник, артеламп, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, алаплана, керамограніт, ар, та керамічна плитка, еквіпе підлогове покриття, керамограніт, алаплана, санфаєнс, ванна, церсаніт, унітаз та інсталяція, роца змішувачі, душова стійка, вассеркрафт, освітлення, накладний точковий світильник, одеонлікт, балкон, оздоблення, керамограніт, алаплана, фарба, Тіккуріла, підлогове покриття, керамограніт, алаплана, меблі, письмовий стіл, люстри, текстиль, підтира декор, стильовий і підлоговий плінтуси, молдинги, все, європласт, освітлення, накладної точковий світильник, одеонлікт, робоча лампа, ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in myroom.